Попри суттєвий відсотковий відрив та другу позицію після першого туру президентських виборів, команда чинного президента вважає, що сам процес пройшов демократично. Керівник спецпроекту «Команда Порошенка» у Луцьку каже, тут просто потрібно визнати, що десь таки не допрацювали.
Можливо, десь не допрацювали, ну це ми зараз якраз займаємося тим, що робимо висновки. Тому я вважаю, все добре. Добре, що продовжуємо працювати, добре, що є вибори, добре, що є боротьба, і вона ще буде, і ми налаштовані на ривок.
Насправді, секрет перемоги у другому турі, стверджує Юрій Моклиця, дуже простий. Кожен, хто підтримує Порошенка, повинен привести з собою на дільницю ще двох людей, котрі стануть однодумцями у виборі.
З тих двох людей один має бути з тих, хто з якихось причин не проголосував в першому турі. Такі я кожен такого знає, я таку людину навіть знаю, яка не проголосувала, але може прийти і схоче проголосувати. А друга людина – це один з тих, хто визначився за іншого кандидата.
Керівник спецпроекту «Команда Порошенка» у Луцьку певен, що кожен може так зробити і тим самим спільними силами отримати перемогу у другому турі. Стосовно того, що політологи прогнозують під час другого туру досить таки малу явку виборців, Юрій Моклиця запевняє, що насправді передбачити наперед нічого неможливо. Зараз, мовляв, у них ставка на інше.
Якщо, наприклад, взяти от чисто по Луцьку, 55% людей проголосували не за Порошенка і не за Зеленського. Тобто от ці 55% боротьба зараз буде за них.
Протягом двох днів ми намагались сконтактувати з представником команди Володимира Зеленського на Volyn. Напередодні Валерій Стернійчук, посилаючись на велику зайнятість, відмовився коментувати ситуацію.
Є просто важливі дуже речі. Всі виїхали, всі боремося. Боремося з ситуацією, яку бачимо.
А що, є проблеми?
Да.
Ага, а в якому полі, тобто в якому розрізі, що трапилося? Тож ніби все добре?
Ми захищаємо, ні, ми просто захищаємо кожен протокол, кожну дільницю.
Натомість Валерій Стернійчук пообіцяв надати коментарі вже сьогодні. Щоправда, і цього, на жаль, не сталося. Півдня спікер узгоджував те, що говоритиме з київським штабом, і зрештою, після обіду просто перестав піднімати слухавку. Буде прикро, якщо подібне ставлення до засобів масової інформації буде згодом привнесене в органи влади. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера-ТВ Луцьк.